Інна Фіалковська знову на Корфу збирається, так що готуйтеся. Е, да, Таня, я знаю, я є підписником її, дивлюся за, за її сторінкою, знаю, що збирається. Але такі святині — це такі речі, які, ну, не можна там тисячами привозити. Ось, до прикладу, е, ті самі святиньки Святого Спірідона, от е, Філахто. От ми ціле літо там отримуємо поставки, але раз на місяць і в невеликій кількості, тому що от ці філахточки ціле літо нам давали по невеликій кількості. Це аргументується тим, що цієї тканини не так уже й багато, тому що вона освячується на мощах Святого Спірідона, нарізається на лоскутки, потім потрібен знову час, щоб вона там освячувалася. І нам її не дають в таких великих кількостях. Ну, проте це говорить, що їх немає в такій величезній кількості. Тому приходиться, приходиться чекати, чекати нам і чекати вам, як покупцям. Тому святиньки зараз є, ми постійно, постійно їх возимо на протязі, на протязі вже не одного року, саме Святого Спірідона святині. На цей раз, мабуть, відбудеться таке саме, що люди знову це все побачать, тому що, повторюсь, вона є інфлюенсером, люди слідкують за нею, велика кількість людей слідкує за нею і прислухаються до її, до її думки, і це стає популярним. В нас якась частина святиньок цих є, постійно замовляємо, їх привозять, купують, привозять, купують, привозять, купують. Так що сайт Іконна Лавка, якщо ви бачите, що нема в наявності, натискайте кнопочку «Повідомити, коли з'явиться», і як тільки, як тільки з'явиться той товар, якого нема в наявності, вам одразу прийде повідомлення, що він доступний е- до, до замовлення на ваш емейл. Наші сайти в шапці профілю. Дякую вам за коментар, Таня.